Доброго дня! Сьогодні для вашого огляду показуємо універсальний зарядний пристрій, який підходить для автомобільних, мото, катерних і тракторних акумуляторів. Так, що в ньому по загальних характеристиках? Так, підходить. Підходить е- для зарядки акумуляторів від двох до ста ампер годин. От. Так, максимальний ток шість ампер. Ну, вихідна потужність ви бачите. Вага всього-навсього чотириста грам. Так, що в нього всередині? Так, просто. Сам зарядний пристрій. Так. Інструкція. Зараз покажемо. Так. О. Інструкція, правда, на англійській мові. Так. Так. Ну, в кого буде, почитаєте. Так. Індикація. Автомобіль за замовчуванням. Потім йдуть гелеві акумулятори, мотоакумулятори і режим відновлення акумулятора. Так. Зараз трошки його розкрутимо і покажемо, як воно на машині, на автомобілі працює. Так, вже підключили на акумулятор. Не путаємо. Плюс червоний, мінус чорний. Що у нас показує? Індикація. Показує дев'яносто відсотків заряду. Вольтаж. Ну і що це, в принципі, автомобільний акумулятор. Так. Тепер беремо розеточку і підключаємося. Трошки незручно. Так, підключились. Загорілась індикація. До речі, як будете ставити на гелеві чи мотоакумулятори, то цей режим поміняйте. Так, ну і що у нас тут показує? Пішов заряд.
Показується поточна температура акумулятора, вольтаж зарядки, ампераж. В принципі, все. З нуля заряджається до восьми годин такий акумулятор. Все, більш нічого. Дякую за перегляд.